Зі сльозами на очах пані Людмила згадує Маріуполь. У місті на узбережжі Азовського моря прожила все життя. У квітні 2022 року переїхала до Дніпра, а думками досі у рідному краю.
Я еще 9 марта
9 березня вже перейшла до доньки у приватний сектор, тому що я живу на 9-му поверсі, і мене всі просили звідти піти.
перешла сектор, потому что жила на 9 этаже, меня просили Были, конечно, страшные обстрелы, было очень страшно, я была одна.
Були страшні обстріли. Я була одна, потім, коли прийшов онук з другом та його батьками, стало мені легше, тому що вони воду могли піти дістати.
Потом, когда уже пришел внук и его друг с родителями, немножко стало мне легче, потому что они могли воду куда-то пойти достать, а так с 8 марта, 9 марта пошел снег, мы собирали этот снег.
А так, 8-9 березня пішов сніг, ми збирали цей сніг.
Вже у Дніпрі жінка звернулась до центру «ЯМаріуполь». Тут вона отримує усю необхідну допомогу безкоштовно. Від харчових наборів до послуг швачки. На сьогодні заклад опікується 13 тисячами переселенців. Всі вони з Маріуполя та району. Центр став для них не просто прихистком, а другою домівкою, адже все в інтер'єрі нагадує про рідне місто – фортецю.
Це наш улюблений парк. Це дуже, дуже затишне, дуже красиве місто було. Це наразі це поруч з драмчиком. І всі любили ці будинки зі шпилями, так називаємо наші. Це дуже красива частина міста.
Ірина не тільки отримує послуги в закладі, а й працює у ньому стоматологом. За день може прийняти до 20 переселенців. Початок Великої війни зустріла в рідному місті на роботі. Попри постійні обстріли, залишалась у Маріуполі до останнього та надавала допомогу іншим.
Війна почалася з дзвінка співробітників, які подзвонили і сказали про те, що почалась війна, що нам робити, що ми будемо робити. Ну, ніхто не хотів в те, ну, ні в що таке вірити, ну, яка війна? Ну, вийшли на роботу, надавали невідкладну в перший день війни, і, там, і другий, поки була можливість, надавали невідкладну стоматологічну допомогу.
Рідне місто і будинок жінки перетворились на руїни.
У нас пряме влучання в кришу було, коли перше ми побачили, і повністю все згоріло. В кришу, пряме, да, влучання в кришу, під квартирою, нижче поверхом теж влучання прямі. А будинок горів, Десь троє суток, да, десь 3 дні він горів. А на зараз росіяни його вже знесли.
Через місяць щоденних бомбардувань Ірина все ж наважилась виїхати. На цьому небезпека не минула, адже попереду на неї чекали ворожі блокпости. Маріупольці намагалися виїжджати групами.
Було дійсно страшно, і їхати поодинці було дуже страшно. Дуже багато машин було розстріляно, дуже обгорілих. І ну, ми реально розуміємо, що там були люди. Що то машина, яка повністю згоріла, то вона не була пуста.
Заклад відкрився наприкінці квітня 2022 року за підтримки міської влади Маріуполя та Дніпра. Аби стати на облік у закладі знадобиться тільки довідка вимушено переміщеної особи. Крім продуктової та медичної допомоги, переселенці можуть отримати юридичну та психологічну консультацію.
Зокрема, наш центр працює в напрямку і соціалізації, і адаптації, і інтеграції. Якщо ми кажемо про інтеграцію наших переселенців, то ми допомагаємо і з працевлаштуванням, допомагаємо, ми створюємо соціальні об'єкти під соціальне житло, допомагаємо з освітнім напрямком, з медичним напрямком. В місті Дніпро вже працює і два гуртожитка. Наразі зараз готується третій до відкриття, і ще створений медичний хаб, який розташований на базі другого соціального гуртожитку.
Оборона міста героя тривала 86 днів. З приходом руського миру колись квітучий край перетворився на руїни. Попри тимчасову окупацію, маріупольці вірять, що місто було і залишається українським, і чекають скорішого повернення додому. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро TV.